Справа в тому, що я бачу, що ми не минемо тему Трампа, хоча я зовсім не планував про це говорити. Я, як правило, <clears throat> майже нічого не планую інколи. Да? Тому дійсно ми, <clears throat> перепрошую, торкнемося теми Трампа в призм, через призму української політики. Бо я сьогодні буквально слухав двох відомих в Україні експертів, журналістів, не знаю, як правильно їх сказати, і вони, коли розповідали про цю всю історію з візитом Зеленського до США і про скандал з Трампом, то казали, ну, дуже-дуже все погано, ніхто дозволу не дав і так далі, тому подібне. Тобто є кардинально різні позиції в Україні оцінки візиту Зеленського до США. Або поганий, або хороший. Ми зараз намагаємося максимально об'єктивно до цього підійти. Я вам за це, друзі, ну, відверто скажу, що дякую, тому що тут без шапкозакидательства і без всього пропало. Справді, ми не почули дозволу е, на бити по території Росії, але я, як казав, він є. Ну, от моя думка, що він вже є, ніхто про нього і не скаже. Ну, це було б, ну, якоюсь дурницею зараз, щоб вийшов Байден і сказав, даю дозвіл бити по Кремлю, можете бити, або під Кремль. Ну, послухайте, це так дійсно не працює. Так само я був подивований тим, що гроші, які були доволі сумнівними з точки зору можливості їх використання, мова йде про програму президентську і безпекову програму, тут вісім мільярдів. Ну, такий сидиш і думаєш, що пана. Сьогодні New York Times пише, а ви знаєте, а в двадцять другому році Зеленський, коли приїхав, то йому дали п'ятдесят. Але забуваю записати, написати про шістдесят один. Тут ви вже детально проаналізували зараз риторику у західній пресі, і вона дійсно, як каже Ігор Рейтерович, ну, живе за своїми стандартами і далеко, і, і дуже відірвана від реальності. Абсолютно, від нашої української реальності відірвана. Продовження однозначно буде у жовтні. І історія із таким, я назву його самітом, реально самітом на рівні лідерів країн у форматі «Рамштайн», це, ну, багатообіцяюча. І до неї ми також будемо повертатися. І все ж таки я після своєї невеличкої ремарки, тому що вважаю, що візит Зеленського все ж таки більше вдалий, аніж ні, мушу згадати тут історію із скандалом, який організували трампісти, а не республіканці. Тут, перепрошую, але все-таки поточню, тому що минулої п'ятниці мав змогу спілкуватися не під запис із одним із представників республіканців, який свого часу республіканця, який свого часу був радником Ходжеса, генерала, дуже відомого в світі, це командувача військ НАТО в Європі. І він говорив, що вони навіть направили листа до Білого дому, низка республіканців, з пропозицією про підтримку Камали Харріс на виборах. Ну, це виглядає якось, ну, нібито дивно, республіканці підтримують е, кандидата на посаду президента-демократа. Але це рейганівське крило. Це політики, які не дуже публічні і м, публічні. Що він мені сказав? Це не лише я чув, а й ті, хто були. Що у нас, каже, зараз дуже велика проблема. Ми повинні не допустити перемоги Трампа і провести реформу республіканської партії. У нас серйозний розкол і криза.
У них величезна проблема в партії. Тому, знаєте, оця історія з виборами Трампа, його програшем, я не виключаю цього, ну так само, як і виграшу, вона може або допомогти, або суттєво ускладнити загалом ситуацію у світі. І скандал, який виник, він був саме спродукований, от, на думку тих, кого я, з ким я спілкувався. Це і Петро Олещук, ми вчора ми писали з ним відео, і Тарас Загородній, то, ви знаєте, в одній думці зійшлися, що дійсно це було змодельовано, як ви говорите, дуже грамотно політтехнологами штабу Трампа. Але це все пропустили через призму української політики. На жаль. Для чого? Що за цим стоїть? Може, дійсно готуємося до виборів?
До, до речі, Манафорта ж нібито все-таки долучають до кампанії Трампа у якості радника, і тут він теж має свої певні пізнання і як, власне, вплинути. Та, у нього трошки раніше був бекграунд по часовим вимірам, ну, але тим не менш у, у штабі Трампа і такі люди теж присутні. Тобто він долучився.
А я тут думаю, чому у них, як у партії регіонів, кампанія, поки Камала Гарріс використовує сучасні технології, поки у неї йде диверсифікація на різні цільові аудиторії, грамотно таргетована реклама, мір-, мікротаргетинг, вони тренди запускають, вони дуже якісно працюють по-різному з соціальними мережами.
<laughs>
Дональд Трамп такий постить картинку, згенеровану штучним інтелектом, типу фанати Свіфті за мене, ну Тейлор Свіфт, або оце зображення, де порівняння продуктів. Ви бачили? Це просто таке щось, така крінжатина рівня десятих років в Україні, в українському політикумі. Там таке зображення, порівняльна табличка, ціни за Трампа, ціни, які зараз там на е, при Камалі Гарріс, типа там ціни на яйця, ціни на бекон. Ви не бачили цього?
Mm.
О, я скину.
Це як була при Азарові капуста, капуста, да, капуста подешевшала, да, коли він казав там при Азарові, капуста подешевшала.
А я, я просто реально, я подивився, думаю, ого, ну типа, серйозно, ну це, це прям настільки погано все. І вони дійсно сильно відстають, і теж, якщо Манафорт повернувся, я не здивований. Тобто от він якраз такий, останній раз працював по-нормальному в десятих, я за, зараз оторвусь, як там з Віктором Федоровичем, а тепер з Дональдом Фредовичем. Плюс-мінус, по інтелекту нормально, зможу продати свої послуги. І потім, потім, якщо що, то до Орбана поїду. Отака, мені здається, такий у нього план зараз.
А, окей, Максиме, а скажи тоді, будь ласка, а як ти оцінюєш цю всю історію з типу, бо я, для мене це типу скандал з візитом Зеленського на цей збройовий завод у Пенсильванії.
Взагалі жодного скандалу. Ну, мені здається, ну як на
Ну, чекай, у нас тут такий срач у Фейсбук розвівся, я не побоюся цього слова. Схлеснулися просто, просто на полі битви, порохоботи і заліботи. Летіло все, кров, голови і таке інше.
Слухай, так я вибачаюсь, а ви теорію цієї змови чули, да, з цього приводу? Чому Зеленський туди поїхав? Бо демократи сказали, хочеш гроші, поїдеш на завод і попрацюєш на Камалу. І тоді отримаєш гроші. І оце він поїхав. То не все так просто, розумієте? Це тільки в обмін на оті вісім з половиною мільярдів. От в чому справа. І це американські ЗМІ, там деякі, ну, правда, прям такі вже вдарені, але вони активно цю тезу розганяють.
Ну, скандал був, знаєте, такого рівня, е, менше до нього уваги було привернуто, ніж до е, зображення якоїсь там е, бабусі, яка з тортом, їй сто десять років виповнилось, і ось вона святкує, спекла торт, і ніхто не вітає, привітайте, будь ласка. І от там більше лайків і коментарів під такими зображеннями, ніж під обговоренням цього скандалу. А, ну, насправді, мені здається, така малесенька задумка у демократів була, щоб зіграти, але це достатньо так, дуже, на... от знаєте, є реклама в лоб, а є нативна реклама. Оце щось типу нативної реклами. Він же ж ніде не агітував, там вони не використовували, що типу, от там за підтримки демократичної партії. Так був Шапіро, губернатор штату, який, блін, за логікою там і має бути. Ну, він демократ, ну, що поробиш? Це завод, який виготовляє боєприпаси в місті Скрентоні. Чому тоді не приплили те, що... Знаєте, насправді, все, я розгадав. Зараз ловіть нову теорію.
Там же ж Байден народився в Скрентоні.
Народився, да, да.
Та це все занадто просто.
Да.
Це занадто просто. Я зараз розкажу, як є насправді. Насправді, це не промоція Камали Харріс. Це промоція нового сезону серіалу «Офіс», який от має вийти, його захейтили, задизлайкали. А оригінальний серіал «Офіс» знімався про місто Скрентон, про е, компанію з продажу паперу Dunder Mifflin. Це не продаж паперу, це боєприпаси, але Скрентон він таким самим чином, Амазон повпливали на Байдена, що Байден змусив Зеленського поїхати в Скрентон, щоб всі почали про це місто знову говорити, згадали про серіал «Офіс» і пішли новий сезон дивитись на Амазоні, купували у них підписку і дивились новий серіал Амазона. Тепер я вважаю, що Netflix має звернутися до суду і сказати, що ніфіга собі, вони президента використовують, щоб підтягнути собі кількість підписок. У нас акції почали падати. Це серйозно, це, це дуже серйозна справа.
Ну, під це можна...
А тут ще згада... а тут ще згадають минуле нашого президента, що він професійний актор, і скажуть взагалі, тут роз...
От!
да, ну слухай, Безос може, в нього грошей як дурних багато, то може і таку акцію зробити.
Тому я ж прошу розігнати, ну, логічне обґрунтування можна майже під усе, під, ну, плюс-мінус логічне обґрунтування можна підігнати під усе, що завгодно, аби було бажання.
Угу.
Але мене так викурвила оця історія, коли почали українці виправдовувати е, оцією поїздкою Зеленського в Скрентон те, що потім вивалив Трамп. Тому що, ну, це е, не піддається жодному виправданню. Такі речі не можна раціоналізувати. Коли він говорить, що там діти і старі люди воюють в Україні, бо солдати закінчуються, що там залишився цілим тільки Київ, все, вся Україна знищена, України більше немає. І навіть за сотні років, за всі гроші в світі, всі країни світу не зможуть Україну вже відновити. Все. Ну, типу, коли він про, прокидує абсолютно проросійські тези про те, що будь-яка навіть найгірша угода краще, ніж те, що, е, на, на що Україна може сподіватись, ну це ж це абсурд, це не можна виправдовувати. І я радий, що в результаті, вочевидь, вони поміряли е, потім після цього реакцію, зрозуміли, що напороли біди, і промова вже Трампа наступна була така прям дуже, все-таки він не зовсім відірваний, все-таки він розуміє, що він десь там якісь, але знову ж таки, ми його не раціоналізуємо.
Угу. Угу. О. Тобто ти вважаєш, що...
Це не привід сказати, що от він передумав, він молодець, ні-ні-ні, в жодному разі.
Максиме, Максиме, запитання тоді таке уточню. Тобто ти вважаєш, що те, що Трамп передумав і вирішив зустрітися із Зеленським, це якраз результат невдалої оцієї кампанії трампістів з дискредитації демократів через призму візиту Зеленського до Пенсильванії.
Так, вони просто перегнули палку, і вони це зрозуміли, вони зрозуміли, що це простір дає.
Ну, це, це тоді точно Манафорт у них працює. Слухай, точно Манафорт працює. <laughs> Ну, ну, бо, ну це, це просто якась дурня. Sorry.
Ну, вони зрозуміли, що Камала зможе це дуже ефективно використати, і вони вже почали це робити проти нього, і тут вони виступають з абсолютно раціональною позицією, і е, якби, якби Трамп не перевзувся, для нього це ж не так складно, правильно, то це б могло мати більш проблемні наслідки.
Угу, угу. Так, так, дякую. Дякую.
До речі, для повноти картини <clears throat> стосовно Пенсільванії, Скрентона, все ж таки була там певна агітація, якщо взяти там, наприклад, пост Шапіро в соціальних мережах за результатами візиту, та воно дійсно було використано там в, для піару демократів. Ну, але ж знову ж таки, ми не можемо, наша сторона жодним чином не може відповідати за те, що постить у себе Шапіро чи інший демократ, чи інший республіканець. Тобто питання мають іти до конкретного губернатора штату Пенсільванія. Чому він використав візит іноземного лідера для піару своєї партії? Тобто це абсолютно інше, інші акценти.
А що він написав, Ігоре? А що він там написав? І можеш поточнити?
Ну, там якби є фактаж сам по собі, і далі, що от ми там прийдемо, там Камала Харріс обіцяє, що буде підтримувати Україну.
Так.
Ну, тобто, по, по факту це є ретрансляцією того, що заявляла кандидатка від демократів. Я для себе там, з точки зору громадянина України, не бачу агітації. З точки зору поляризованого американського суспільства, дійсно, навіть якщо почнеш англійською говорити, вони скажуть, ага, агітуєш за конкретного кандидата, от ти поїхав, ти порозмовляв з кимось, це точно агітація. Ну, тобто можна будь-яким чином це все перевернути. Але знову ж таки,
До речі, вибач, поки не, не втратив думку про використання іноземних лідерів, втручання в вибори. А що ж там з приводу Анджея Дуди? Анджей Дуда президент Польщі ніби так залишається, да? І, і
Максим, слухай, та ладно, слухай, ладно Дуда, а про Орбана вже всі забули.
о, який
Чувак приїжджає в Штати і прямо каже, от президент єдиний, хто врятує світ, це Дональд Трамп. Демократи жодної заяви, жодної.
ігнорує, ігнорує адміністрацію Байдена. Ігнорує адміністрацію Байдена.
Да, і, і розказує, розказує, що тільки Трамп може все зробити, це тільки єдиний президент, і постить фотки з ним. І ну це ж ми ж розуміємо, що це республіканці вирішили просто скористатися ситуацією. Не було б візиту в Пенсільванію, ну Володимир Олександрович би не так чихнув, вибачте, да, і вони б сказали, він це зробив з неповагою біля портрета якогось республіканського лідера. Ну я образно кажу зараз, да? Їм треба був якийсь привід, от привід. І е, вони їм якби скористалися і причепилися до цього візиту, хоча, знов таки, тут навіть не, от Ігор правильно каже, губернатор, це ж до нього тоді питання, але питання ще вище, до них же приїхав не член партії, не лідер партії, приїхав президент країни. Хто такі візити організовує? Білий дім. Ну то задавайте питання Білому дому, чому ви не покликали республіканців тоді на ту зустріч, наприклад, і так далі. Ну це ж ніхто не робить, да? Там Джонсон пише безглуздого листа, безглуздого, тому що це не його сфера компетентності взагалі. І каже, що приберіть, значить, там посла України, це якась там агітація, гра там на якійсь одній стороні.
які до неї питання взагалі не зрозуміло.
Слухайте, а, а зараз Зеленський зустрінеться з Трампом, кажуть, в Трамп-Тауері. Це агітація за Трампа чи ні? От мені цікаво просто.